Всім привіт, Osmiavolyn вітаю вас. Жовтень, неділя, доволі тепло. І продовжуємо виймати кокони з трубочок. А як я казав в попередніх відео, для чого ми це робимо? По-перше, в мене їх багато, мені треба багато часу на це, а в мене тільки вихідні дні. А раз, а і друге, для того, щоб почистити їх від шкідничків. Але сьогодні тематика інша. Чому більшість людей відокремлює, ну навіть не так, чому люди відокремлюють осмію карнуту від руфу. От сьогодні розкажу. Перше, це пов'язано з тим, що вони вилазять по-різному. Так, карнута вилазить перша, і вона дуже актуальна в квітні на всі фруктові дерева. А руфа вилазить трошки пізніше. Вона вилазить, ну, вона теж може вилазити в квітні, там друга половина квітня, але вона працює аж до червня, як я показував в минулому відео. Тобто в кінці квітня і там до початку червня, основна маса. Ось, це перша причина. До речі, ось тут зразу показую, це в нас карнута. Бачите, вони такі коричневі кокони і трішки більші. Ну і руфа. Якщо вони окремо, то їх дуже легко розрізнити. Якщо вони от в кучі, от так, повірте, дуже <laughs> важко. Тому ось візуально, бачите, ось так вони. Руфа, карнута. Друга причина, звісно, це щоб помилуватися довше ними. Да? Тому що карнута от завершує свою діяльність, а руфа продовжує. Третя причина — це вивчати їх і відокремлювати окремо, щоб бачити їхні поведінкові характеристики. І йдемо зараз там, де я їх відокремив, до речі, ще один вулик не розпакований. Йдемо на руфу. Так, і окремо поставив руфу, як я казав, для того, щоб за ними спостерігати. Ось, і руфа у мене тут. Звісно, туди попадається карнута трішки, але основна переважна більшість, 90% тут руфа. Ось, і остання причина ще, можливо, в тому, щоб не було гібридизації між собою, бо якщо їх є забагато. Ось так. Ну і плюс до того, для чого я їх ще роз'єдную, я так само, бачите, от доволі маленькі трубочки тут, бо руфа менша, вона відповідно може тут селитися. Ось, ставлю окремо. Так і радили і інші осмієводи, і це пов'язано з тим, що є певні дерева, які пізніше там можуть, полуниця пізніше, лохина, туди їх можна ставити. Таким чином відбувається для того і роз'єднання коконів, щоб можна